Ну що ж, штучний інтелект, він просто перевертає з ніг на голову все, що ми знали про творчість. І от сьогодні ми подивимось на Canva, щоб побачити, як цей мегапопулярний інструмент отримав справжні ШІ суперсили, такі, що дозволяють створювати майже будь-що буквально за секунди. От бувало ж таке, правда? Терміново потрібен якийсь унікальний контент, причому на вчора, а часу, ну часу, як завжди, немає. Та й навичок, можливо, бракує. Думаю, ситуація знайома багатьом. І от саме для таких випадків Canva і викатила свій арсенал інструментів на базі штучного інтелекту. І це, знаєте, не якась складна технологія для айтішнів. Ні-ні. Це скоріше такий собі особистий креативний партнер, який завжди готовий миттєво втілити будь-яку ідею. Окей, почнімо з першого. І, мабуть, найцікавішого. Це генерація зображень. Абсолютно унікальних, просто з тексту. І працює це, ну, до смішного просто. Спочатку описуємо ідею словами, потім вибираємо стиль, який до душі, і все. Далі ШІ сам робить усю магію. От, наприклад, такий запит, такий собі промпт, абсолютно просте речення. Три песика біжать по невисокій зеленій траві під сонячним небом за метеликом. Просто опис сцени, нічого складного.
А тепер подивіться, що вийшло. Просто за кілька секунд ШІ видає чотири абсолютно різні унікальні картинки. От як проста ідея перетворилася на таку красу. Ну це ж вражає!
Але зображення – це лише початок, бо цей ШІ вміє набагато більше. Він, наприклад, чудово працює з текстами і навіть цілі документи може структурувати. І ось тут дуже наочно видно, як це працює. Зліва бачимо детальний запит. Потрібен план-конспект уроку з математики для п'ятого класу. А праворуч – готовий структурований документ, який повністю згенерував ШІ від запиту до результату один крок.
Ну а тепер тримайтеся, бо далі буде, мабуть, найдивовижніше. Штучний інтелект, який не просто пише текст, а пише код і створює інтерактивні додатки.
І тут виникає логічне питання. Зачекайте, ШІ в інструменті для дизайну може писати справжній робочий код? І відповідь, як не дивно, так.
От тільки вдумайтесь, був детальний опис інтерактивної гри вікторини, і на основі цього опису ШІ з нуля написав увесь код. Це вже зовсім інший рівень, правда? Це не просто картинки чи текст, це створення повноцінних інструментів.
І найголовніше, це не якась там теорія чи демо-версія. Ось вона, готова повністю робоча гра ділення, створена миттєво з текстового запиту. Бери і користуйся.
Отже, давайте підіб'ємо підсумки. По суті, Canva з її ШІ інструментами дає нам три справжні суперсили. Перша – миттєво генерувати зображення. Друга – створювати структуровані документи. І третя, найпотужніша – писати інтерактивний код без знання програмування.
І все це, знаєте, підводить до одного великого питання. Коли такі потужні і доступні інструменти опиняються в руках мільйонів людей, які ж неймовірні ідеї тепер зможуть втілитися в життя? Здається, межі творчості просто зникають на наших очах.